Хей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні у нас буде покатушка два в одному відео. Ми сьогодні з вами перевіримо, яка витрата палива у цього мотоцикла по трасі. І ми сьогодні з вами зустрінемо захід сонця в мальовничому місці під назвою Київ. От. Зараз я заїду на заправочку ВОГ, залью до повного баку, потім поїду в Київ, а після поїздки в Київ знову заїду на цю саму заправку ВОГ і знову долью до повного баку. І ми з вами вирахуємо по кілометражу, який розхід палива по трасі у Honda CBF600S на карбюраторах. Будемо їхати на... Ну, будемо заправляти, напевно, що звичайний 95-й. Обнуляємо одометр. Є. Десь так. По кромку. Трішки більше. Чикс. Чикс, чикс. Так, ну що, можемо їхати. Ще заразом перевіримо новий тримач для телефона. Він трошечки в мене криво я його прилаштував, але все одно видно, куди ми їдемо. Маю надію, що вистачить заряду акумулятора на телефоні, бо я з собою не брав ніякі зарядки, павербанки і так далі. Нам малює 45 кілометрів дороги. Формат швидкості буде середній, я не буду прям сильно якось навалювати, але я не буду їхати там 90.
Так, ну що, телефон поки на місці, вже непогано. Перший населений пункт, гора. О, тобто, бачите, дорога у нас буде різна. І нормальна траса, і отака от дорога за містом, там, де приходиться іноді на обгін когось брати і так далі. Тобто дорога буде абсолютно різна. Але я думаю, щось середнє нам з вами вдасться порахувати. Так, село Вороньків. Я, до речі, в Київ два рази їздив, але іншою дорогою трішечки. Тут можна по-різному, коротше, їхати. От, зараз просто вирішив перший раз поїхати по GPS, як він мені прокладе. Подивимось, як ця дорога буде. Не, через Вороньків мені не подобається їхати. Блін, треба буде подивитись, як я їхав минулого разу, бо щось тут, коротше, капець. Реально. Я минулого разу звідти приїжджав. Здається, якщо я нічого не плутаю. Ну, так я майже приїхав, мені малює 8 хвилин їхати. О! Тунель кохання! Ха-ха!
<clears throat> Я, до речі, приїхав, якщо що, в Київ. Але, блін, захід сонця мені ще чекати години півтори. <laughs> Тому, напевно, що захід сонця я дивитись не буду. Зараз тут пороблю декілька фоточок. О, собакени. Ці койоти. <laughs> Привіт. Так, проїдемо ще далі. Трошечки пофоткаємо мотоцикл. Типу, от з таким видом. І буде взагалі пушка, бомба, ракета. Коротше, сюди з заправки 48 кілометрів вийшло шляху. Тобто, до речі, доволі непогано. У нас вийде замір плюс-мінус на 100 кілометрів, який вийшов розхід палива. Я думаю, що десь тут можна буде зараз і стати. Щоб пофоткати. Чик. Чик. Опа!
Ну що, краса, я думаю. Були тут? Я думаю, що багато хто тут був, але тут все одно прикольно, тут такий. А вон, бачите, труба, он прямо. Це Українка. Там теж дуже шикарні види. І ну, звідти, <laughs> відповідно, видно Київ. Звідси видно Українку, звідти видно Київ. О, ну взагалі прикольно. Бачите, який широкий тут Дніпро широке. Красиво. Добре, ще пара фоточок. І будемо, я думаю, що їхати назад в Київ і потім ще, ну, заїду на заправку, звісно, що. О, який красень, просто красень, ну. Honda просто тупо кращий мотоцикл. Краще, ніж Honda, може бути тільки нова Honda. Хто зі мною не згоден, то редиска. А ви ж не хочете бути редискою, тому погоджуйтесь зі мною, що Honda це тупо кращий мотоцикл. Так, тут ми пофоткались. Захід сонця я чекати все ж таки не буду, поїду в Київ. І зараз поїду не тою дорогою, що їхав, а поїду через Жеребятін та Процев. Отам мені більше дорога подобається, бо там ще через ліс можна їхати з поворотами. Ну, коротше, зараз все побачите. На всякий випадок проложив собі, коротше, в GPS маршрут, щоб не пропустити потрібний мені поворот. Цікаво, а що тут копчики стоять? Постояли, коротше. При тому, що копи, я приїхав, їх не було. Вони приїхали, постояли. Я думав, що вони когось чекають. І зараз збираються і виїжджають. Може, вони зараз за мною погоняться, буде погоня. Але ж ми всі розуміємо, що це ні до чого. Ганятись на машині за мотоциклами — це дуже якась дивна ідея. Тому явно не за мною. Але когось чекали, бо стояли удвох так, явно когось чекали. Да, я згадав, я, коротше, минулого разу, коли їхав, я теж через Вороньків проїжджав, але не так, як цього разу, прям через центр, а просто от зараз буде перехрестя, я на ньому заверну ліворуч. І поїду, ну, як би мовити, таким загогуліною. Трошки крюк, але більш прикольна дорога.
Взагалі в Київ можна заїхати і зі сторони цих на Осокорки, де там дачі, коротше, через Вишенки. От, але там треба довго їхати по поганій дорозі, по бетонці. От, і, ну, і типу заїжджаєте з іншої сторони дамби. Тобто, якщо б я цю дамбу проїхав би до кінця, то там би я міг повернути ліворуч і так от вздовж Дніпра поїхати і виїхати, коротше, на метро Славутич. От. Через дачі, через це усе. Але ну його нафіг. Ця дорога більш прикольна. Так. GPS ми виробимо. І телефон ми вже можемо покласти в карман. Бо далі я дорогу пам'ятаю, де і що і як повертати. Чик-чик. 7:31. Сонце зайде лише через годину. Ну прикиньте, якщо б я ще годину без кофа тусив там на цьому, в Києві. Це ж взагалі не прикольно. Одна справа, якщо б я був не один, а з кимось, то ми могли б про щось там потрендіти, про мотоцикли, про жінок. <laughs> От, коротше, тут такий у них парк, типу. Всілякі, бачите, скульптури. Красиво. Фонтан. Ну, коротше, дуже так приємно тут.
Це той, коротше, який казав, що я не буду навалювати. 210, ага, не навалюєш. Капець. Але, ну, блін, я просто подивився на чувака, котрий 200 плюс валив, і вирішив, ну, а чо б ні? Ну, а чо б ні, якщо дорога прикольна, чому б не навалити трошечки? Але це зробить нам невелику похибку. О, 100 кілометрів. Це зробить нам невелику похибку, тому що якщо б я їхав всю дорогу 100, 140, 130, це був би один розхід палива. А так як тільки що я навалив, там розхід палива різко виріс. І подивимось, наскільки це повпливало. Я приблизно здогадуюсь, який буде у мене середній розхід за цю поїздку. Зараз треба тільки розвернутися і поїхати назад на ту заправку, котра на тій стороні. От. І порахувати. Нормальна така парковка. А що? Вирішив, що раз він на автобусі, то можна запаркуватись як лень. 104 кілометри вийшло. Тільки я хочу на ту саму колонку. Блін, не получиться. Ай, ладно, хрен з ним. На сусідню стану, я не думаю, що буде прям велика різниця. Опа. Чик. Ви ще тут не вимкнулись. 95-й звичайний. Опа. Чик. Ну, десь. Десь так. Так. Все.
6,3. А ну-ка.
Отже, друзі, на цьому моменті я традиційно хочу подякувати компанії GoPro за їх в лапках якісну техніку, тому що в котрий раз GoPro лаганула і запорола мені відос. І там, де я вже вам підводив підсумки сьогоднішньої поїздки, в мене ці файли побиті, і я вже не можу їх вставити в це відео, відповідно. Тому зараз під цей відеоряд і музичку надиктую вам те приблизно, про що я казав в той день. Конкретно за цю поїздку в мене вийшов розхід палива приблизно 6 літрів на 100 кілометрів. Але, друзі, потрібно розуміти, що ну, реально доволі велику похибку зробив останній відрізок дороги, котрий я навалював 210. Тому що при такій швидкості розхід палива не просто збільшується, а прям кратно збільшується. Тому навіть ті там 5-10 кілометрів, котрі я проїхав з такою швидкістю, вони суттєво погіршили результат <laughs> витрати палива на загальну поїздку. Тому я думаю, що якщо б я плюс-мінус усю поїздку їхав би зі швидкістю там до 140, то розхід вийшов би десь 5,5 літрів. Якщо тошнити десь там 100-110 на шостій передачі, то можна, напевно, що і в п'ятірочку вкластись. Але це буде, ну, прям скучна їзда. Чому такі цифри називаю? Тому що декілька разів вже заміряв, який в мене середній розхід. Це десь 5,6, 5,8. Все залежить від того, які були поїздки по місту, не по місту, з навалами, без навалів. Ну, тобто середній 5,6, от 5,8 виходить розхід на карбюраторах на CBF. По трасі можна зробити і менше, але якщо ви не навалюєте 210. От, тому що реально, ну, типу, 6 літрів розхід палива, перший раз я таке побачив. Але, знову ж таки, це не дуже об'єктивний зараз був замір, тому що ми проїхали всього-навсього 100 кілометрів. А якщо б ми проїхали там 300, 500, 1000 кілометрів, тоді б ми побачили більш реальну картину, більш середню таку, знаєте, картину, тому що ми ж не заправляємось кожні 100 кілометрів, ми заправляємось там кожні там, 300, там, 350 кілометрів, наприклад, коли їдемо кудись по трасі. Відповідно, і треба і рахувати тоді середній розхід от із таких показників кілометражу.
Я маю надію, що відос вам сподобався і був хоч трошки корисним, от, тому що часто мене запитують взагалі, який розхід палива. Ну, от такий розхід палива. Буває 5,5, буває 6 літрів, в залежності від того, як їхати. А якщо відос сподобався, поставте палець догори, можете написати ваші коментарі, якісь питання і так далі. От, можливо, зроблю якось ще один замір, але більш такий суттєвий, на більший кілометраж, і так далі, і тому подібне. І тоді буде, може, більш якісний замір. Хоча, ну, типа, нафіг воно треба. Реальний розхід десь від 5,5 до 6 літрів. Оце його реальний розхід, якщо їхати не як капітан Улітка. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.